Перша, про кого він згадав після довготривалої та надскладної операції, це маленька донечка.
Я люблю свою дитину. Ну, і кожен батько любить свою дитину. І я дуже сильно її люблю, і свою дитину, і свою сім'ю, і заради них я пішов воювати.
Тарас – водій бойової машини. Коли разом з побратимами забирали поранених, ворожий дрон скинув на них снаряд.
Очнувся від того, що ззаді машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не вспіваю через те, що я стікаю кров'ю.
На Донеччині військові медики стабілізували стан пораненого.
Зробили все можливе на стабілізаційному пункті. Вони майже компенсували всі ці важкі моменти, які могли стати потім. По суті, якби не допомога військових лікарів, мабуть би, Тарас сюди б не доїхав.
Після евакуації до Дніпра на Тараса чекала складна операція.
Великі крупні уламки кісткові. Ви бачите, тут ми їх нарахували сім, але їх було значно більше.
Велика рана розміром в шість сантиметрів. Снаряд роздробив кістку голови і розніс її на маленькі шматочки. Аби дістати множинні осколки, команда дніпровських фахівців оперувала хлопця понад чотири години.
Видалялися осколки для того, щоб людина могла розмовляти, тому що це ліва півкуля. Ліва півкуля у правшів, вона домінантна, вона відповідає за мову, за рухи в правих кінцівках. Ще в нього дуже постраждали очі.
Навіть лікарі не сподівалися, що так швидко після операції Тарас почне говорити. Так само швидко повернулася і пам'ять. Зараз медики борються за те, щоб залишився зір на лівому оці, бо праве врятувати не вдалося. Тарас налаштований позитивно, стрімко йде на поправку і мріє лише про одне – бути поруч з донечкою, яку він за два роки війни так мало бачив.
Хочеться побачити, як моя дитина піде в перший клас, як вона закінчить зараз садик. Ну, таке. Хочеться побути вдома.
Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.